Привіт всім! Сьогодні буде огляд цьогорічних номінантів на премію Айзнера, головну американську коміксову премію у категорії «Найкраща нова серія коміксів». Про першого номінанта я вже розповідала на каналі, повторю враження від прочитання мальопису ще тут. Це «Під деревами, де ніхто не бачить» Beneath the Trees Where Nobody Sees Патріка Горвата видавництва I D W. За жанром це затишний горор, історія про містечко Вудбрук, населене милими антропоморфними тваринами, серед яких живе серійна вбивця. Тут дуже круте і несподіване поєднання мімімішності героїв і сеттингу з кривавими і графічними сценами вбивств. Автор каже, що надихався книгами і серіалами про серійних вбивць і ідеями про те, що може відбуватися в маленьких містечках за зачиненими дверима. Це наче на сторінках книжок Річарда Скарі з'являється Декстер. Головна героїня мальопису, ведмедиця Саманта, багато років живе і працює у Вудбруку. Вона є важливою частиною місцевого ком'юніті, у неї є друзі й сусіди, які навіть не підозрюють про те, чим вона займається у вільний час. Саманта – серійна вбивця. На вихідних вона їздить у сусіднє велике місто, де вбиває і розчиняє випадкових перехожих. Ведмедиця – клінічна психопатка, вона не відчуває емпатії до своїх жертв і їх родин. Водночас у неї відпрацьована рутина і глибинне розуміння того, що там, де ти живеш, не можна вбивати. Але життя героїні летить шкереберть, коли у Вудбруку з'являється інший серійний вбивця, який починає жорстоко вбивати місцевих жителів і залишати скалічені трупи на видному місці. Незважаючи на те, що головна героїня вбивця, їй починаєш співпереживати. Нікому не подобаються екзистенційні кризи. В такому маленькому містечку, як Вудбрук, жителям дуже важко повірити в те, що вбивця живе серед них, і вони всі у небезпеці. В мальописі дуже добре передана атмосфера життя у маленькому містечку, де всі думають, що знають усе про всіх. Патрік Говард і автор сценарію, і художник. Він працює з традиційними матеріалами, робить контур на папері і розфарбовує його розрідженою гуашю, яка нагадує акварель. Мені сподобається дизайн антропоморфних персонажів, вони дуже мімімішні, особливо сама Саманта та родина її друзів. Мультяшність персонажів сильно контрастує з кривавою розчленьонкою, якої тут достатньо. Я б сказала, комікс може сподобатися читачам, які люблять затишні горори, історії про серійних вбивць і не проти кривавих сцен. Наступний мальопис у списку «Чорний плащ» Black Cloak зі сценарієм від Келлі Томпсон і малюнком та кольором від Мередіт Макларен, видавництво Image Comics. За жанром «Чорний плащ» – це нуарний детектив, дія якого відбувається у фентезійному сеттингу. Двоє чорних плащів, місцевих детективів, які, за словами Келлі Томпсон, більше нагадують того, хто біжить по лезу, ніж простих поліцейських, розслідує вбивство принца у Кіросі, останньому місті у цьому фентезійному світі. Головній героїні, детективу Федрі Есекс, яка колись була наближена до королівської родини, а тепер повністю присвятила себе розслідуванню вбивств і відновленню справедливості, доводиться постійно боротися зі стереотипами місцевого населення щодо чорних плащів як нової сили у системі підтримання порядку.
Колись мешканці Кіроса об'єдналися, щоб перемогти спільного ворога, але тепер різним расам все важче і важче співіснувати в одному просторі. Після Великої війни, в якій загинула більшість населення цього світу, була боротьба між магією і технологією, у якій перемогла магія. Проблема полягає у тому, що магія є вичерпним ресурсом і хтось може знаходити жорсткі і неетичні способи її поповнення. Художниці Мередіт Макларен вдалося побудувати об'ємний світ, який скоріше виглядає не як традиційне фентезі, а фентезі з неонуарним вайбом. Хоча тут є фентезійні раси, русалки, ельфи та фейрі. Моя проблема з Чорним плащем полягала у тому, що, незважаючи на те, що я загалом люблю поліцейські процедурали з сильними героїнями, мені не вдалося проникнути персонажами і почати їм співпереживати. Я розумію, що переді мною якісний продукт, але мені не вдалося перестати бути стороннім спостерігачем і повністю зануритись у цей світ. Наступний номінант на нову найкращу серію коміксів – «Місцевий житель» Local Man Тіма Сілі та Тоні Флікса, видавництво Image Comics. Це постмодерністське переосмислення супергероїки дев'яностих. Головний герой мальопису – невдаха Джек Ксавер, який в минулому був супергероєм Кросджеком у зірковій команді третього покоління. Але після публічного скандалу був змушений покинути роботу супергероя і повернутися жити до батьків. У рідному містечку Джек виявляється втягнутим в розслідування загадкового вбивства, у якому ж, звичайно, звинувачують саме його. Місцеві жителі зневажають колишнього супергероя і навіть від батьків йому годі чекати підтримки і розуміння. Часом під час читання я згадувала про хлопак і проводила певні паралелі. Художники Флікс та Сілі працювали над мальописом у тандемі, де Флікс відповідав за сучасні сцени, а Сілі за флешбеки золотих днів Кросджека. У цих епічних флешбеках ми бачимо багато супергероїв з іміджівських коміксів першої хвилі. Крім переосмислення та ностальгії за супергероїкою дев'яностих і детективної складової, це дуже особиста, місцями смішна, місцями гіркувата історія кризи середнього віку і повернення до власного коріння. Я отримала велике задоволення під час читання, тому мені здається, комікс сподобається навіть тим читачам, хто, як і я, дуже рідко читає супергероїку. Наступний мальопис, про який хочеться поговорити, «Примарна дорога», Phantom Road, сценарій Джефа Леміра, малюнок Габріеля Ернандеса Вальти, колір Джорді Белер, видавництво Image Comics. За жанром це дуже лемірівський горор у надприродньому сеттингу. Однієї ночі на дорозі посеред пустелі перетинаються шляхи далекобійника Дома та жінки Бьорді, яка потрапила у автокатастрофу. Разом герої потрапляють у сюрреалістичний паралельний нашому світ, дорогу, на якій можна зустріти жахливих випалених монстрів зомбі, які колись були людьми.
Також в одному з придорожніх дайнерів вони зустрічають веселого вуйка в гавайській сорочці, який є чимось типу місцевого трікстера, хранителя порталу між світами, який пояснює їм, що вони мають доставити у певну точку на дорозі артефакт, який вони відкопали після автокатастрофи. За Домом Пьорді полює агентка Ф Б Р Тереза Вівер, яка спеціалізується на надприродних явищах і вже зустрічала на дорозі дивні випалені трупи. Загалом оповідь у коміксі досить повільна. Герої подорожують по примарній дорозі, сперечаючись про те, куди вони хочуть потрапити і від чого втікти. Немає якогось дуже глибокого розкриття характеру персонажів. Художнику добре вдалося передати атмосферу подорожі і виснаження протагоністів від постійної безнадії і жахливих зустрічей з монстрами. Місцями відчуття, наче дивишся якийсь фрагмент серії з «Чорного дзеркала». Колористка Джорді Белер вибрала максимально приглушену кольорову гамму з великою кількістю брудно-коричневого, жовтого і сепії. І тільки у горорних сценах подекуди зустрічається неоновий зелений. Мені загалом сподобався вайб примарної дороги, я люблю естетику пустельних роуд-тріпів, закинутих дайнерів і фолауту на мінімалках. Єдиний комікс у цій номінації, який в мене не було змоги прочитати, це «Сомна» Бекі Клунан і Туви Лотай. Справа в тому, що вона виходить в середині липня, тому розкажу вам, що мені вдалося знайти про цей комікс, а вже в липні зможу поділитися повноцінними враженнями. За жанром це еротичний трилер з елементами горору. Дія коміксу відбувається на початку сімнадцятого сторіччя в маленькому селі, і головною героїнею є жінка на ім'я Інгрід, яка страждає на сонний параліч. Під час сну до паралізованої жінки приходить демон і займається з нею сексом, і доводить її до оргазму, і спочатку не ясно, чи це відбувається насправді. Чоловік протагоністки мисливець за відьмами, і він ігнорує свої подружні обов'язки, цікавлячись тільки спаленням відьом. Під час роботи над мальописом художниці розділили обов'язки. Лотай малювала еротичні сцени, а Клунан працювала над денними сценами. Зі сторінок, які можна знайти перед виходом коміксу, вже стає зрозуміло, що візуально це дуже потужна робота. Коміксові критики пишуть, що у Сомні прям дуже багато відвертих сцен сексу, які чергуються з хорорними елементами. Особисто мене мальопис зацікавив, і я планую його читати у липні. А на цьому в мене все. Пишіть, які мальописи вас зацікавили, бережіть себе і побачимось наступного разу.